Головні водні артерії, з яких живе Берегово, знаходяться усього за три кілометри від міста, але їх глибина сягає кількасот метрів. Після того, як потужні помпи всмоктали пісок, у водоканалі зрозуміли – настав напружений час.
Прийшлось нам опустити глибше насоси. Ну і так є загроза в тому, що може цілодобове водопостачання в місті мати перебої.
Мешканці багатоповерхівок Берегова поки напруженість із водою не відчули. Однак, про всяк випадок, додатково відра набирають.
Я живу на п'ятому поверсі, напор дуже гарний. Набираємо відра, для запасу стоять у відрі.
Головний біль водоканалу – це приватники, які споживають воду за розрахунковим тарифом без лічильника. Для людей у приватному секторі так вигідніше, адже води на потреби йде в рази більше, ніж встановлена щомісячна оплата. З лічильником так не порозкошуєш. Обмеження у використанні води мають торкнутися саме цієї категорії жителів.
Мова йде про те, що ті мешканці, які будуть поливати газони, будуть зафіксовані відділом благоустрою при міській раді або нашими контролерами, буде складатися акт про адміністративне правопорушення і будуть притягатися до відповідальності, ну, вплоть до грошових, як би сказати, покарань.
Наразі, за приблизними підрахунками, в місті двадцять відсотків споживачів води користуються нею без лічильних приладів. Більше того, борг населення за спожиту воду цьогоріч сягнув мільйона гривень. А ось мешканці цієї, віддаленої від центру міста вулиці, за каналом Верке, воду цінують на вагу золота. І не тому, що оплата висока, тут навпаки, за неї платити нікому не потрібно. На подвір'ях багатьох берегівчан власні криниці, проте води у них стало значно менше.
De itt sincs sok benne, de ott, ha szárazság van, akkor nincsen a másik oldalt.
Коли спека, то тут мало води, а там взагалі немає.
Пані Олені після тяжкої хвороби складно обійти себе, а тут іще й спека дошкуляє. Ще кілька тижнів тому рівень води в криниці на подвір'ї був досить високий. Тепер, аби досягти поверхні води, потрібно розмотувати чи не весь ланцюг.
Нічого не можемо зробити, нету води.
Не поливаєте нічого?
Ні, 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 мені дуже мало води. А помидори, картошку, и краб, морковку, такое. И, а, конечно.
Пропадає, сохне. Обмежувальні заходи на споживання води діятимуть до першого вересня. Наразі у Берегові, як в принципі загалом на Закарпатті, давно моляться про дощ, який би дозволив наповнитися криницям і врятувати врожай овочів.